Добрий день. Мені потрібен хтось з геопошук.
Точніше і не скажеш.
Що?
Я хтось з ГО «Пошук», але ми не працюємо через кадровий дефіцит.
Ні, ви маєте нам допомогти.
А чому саме я?
Бо я не знаю, куди йти. Як почалась війна, я пішла на Майдан, зустріла там Тетяну. Вона й дитина під Києвом. Ми вам телефонували, ви не брали трубку, то ми ногами прийшли.
Мене синочок Бузові, допоможіть. Дзвоніть, хай збирають речі. Дякую вам, Господи.
Я поїду з вами. Я не з Києва, мені нема куди йти, мені нема що робити. Я буду при ділі, хоч не так страшно. Будь ласка, я хочу бути корисною.
Добре, поїдемо удвох.